Українцям, які мають подовжені закордонні паспорти, треба їх замінити. Тепер вони не дійсні, і щоб перетнути кордон, треба мати біометричні документи, котрі дійсні протягом 10 років. Це стосується не лише дорослих, а й дітей.
29 жовтня поточного року внесено змін до постанови Кабінету міністрів 2022 року номер 170 про те, що закордонні дипломатичні установи припиняють продовжувати термін дії паспортів.
Нагадаємо, тимчасове продовження дії паспортів було запроваджено у 2022 році. Тоді були труднощі в роботі паспортної системи, тепер вже їх немає. В Україні паспорт можна оформити у ЦНАПах або в сервісних центрах.
За межами нашої держави кожен громадянин України може оформити паспорт громадянина України в закордонних дипломатичних установах, консульствах, посольствах, які обладнані відомчою інформаційною системою, а також в закордонних філіях державного підприємства «Документ», які знаходяться за межами нашої держави.
Сергій Сарата каже, Україна мусить повертатись до міжнародних стандартів, бо більшість країн світу не визнає паспорти з подовженим терміном дії або без окремого документу дитини.
Як правило, всі держави визнають так звані закордонні паспорти терміном дії для дорослих осіб терміном дії на 10 років. А оце продовження, яке мало місце, вони, нам відомі такі випадки, що іноземні держави не визнають його продовження цього терміну.
Законодавство України дозволяє мати два закордонні паспорти, що може бути зручним для подорожей. Громадян закликають оформляти нові біометричні документи, щоб уникнути проблем при перетині кордонів. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.